Доброго ранку, доброго дня! Вітаю усіх, люба дітвора! Бажаю здоров'я, бажаю добра. Доброго ранку, доброго дня! Діти, а яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь буває холодною, дощовою, яскравою, золотою, барвистою. А ще осінь можна назвати чарівницею. А що осінь дарує людям? Так, урожай. Який урожай дарує нам осінь, ви зараз відгадаєте загадки. Слухайте уважно. Жовте з боком червоненьким, з дерева дістану, дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Так, це в нас яблуко. Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла, жовта. Так, діти, груша. Чи ти жовта, чи ти синя, соковита господиня? Так, це слива. Сидить баба серед літа, в сто сорочок одіта. Вірно, це капуста. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять. Так, це в нас картопля. Кажуть, щоб хвороб не мати, треба всім мене вживати. Молодці, це цибуля. Ось ми назбирали та поскладали всі овочі та фрукти у кошики. Ми сьогодні зібрали врожай. Що ми назбирали? Скільки овочів та фруктів? Ну, ми їх порахуємо. Картопля перша, цибуля друга, капуста третя.
Всього три овочі. Яка цибуля по порядку? Так, друга. Яка по порядку картопля? Перша. Яка по порядку капуста? Так, третя. А зараз поскладайте овочі, рахуючи їх. Перша картопля, друга цибуля, третя капуста. Дуже гарно, молодці. Граємо далі. Чого більше, груш чи слив? Так, слив більше, ніж груш. Скільки фруктів? Порівняйте. Так, їх порівну. Чого менше, капусти чи цибулі? Так, капусти менше, ніж цибулі. Молодці! З чого складається цифра три? На городі виросли дві картоплі і одна цибуля. два додати один дорівнює три. один додати два теж дорівнює три. один додати один додати один дорівнює три. Число три складається з таких чисел. один і два, або з чисел один додати один додати один. З якою цифрою ми з вами сьогодні зустрілися? Так, з цифрою три. До побачення, діти! До нових зустрічей!